Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити свій власний мем. Це новий, типа, так сказати, канал. І тут моя подруга зараз сидить. Скажи <laughs> Ми в следующий раз будемо знімати відео, ну, типа, про себе, там шорти, ігри.
Привіт.
Ладно, давайте не будемо затягувати. Так, давайте, починаємо. Сперва нам надо зайти в чат GPT.
У кого нема, у того не вийде.
Ага. Так, чим я можу помочь? Ви пишете "привіт" там чи "здрасте", що хочете.
Привіт.
Вона вам відповідає. Ні. Ладно, сейчас мені надо новий чат. Ё-моё. Секунду, у нас неполадки. Чат GPT. О. Тепер пишемо "привіт". Та ну ю! Що з тобою не так? Привітання та допомога. О! Це мій мем. Собака Юлія Лія. Вона мені зробила таку фоточку. Так, коротше, дивіться, те, що я писала. Я написала: "Привіт, привіт, чим я можу допомогти? Я хочу з тобою зробити свій власний італьянський мем. Він називається Собака Люльяляко". Люльяляко — це активний вулкан, не пам'ятаю, якої Америки. Зроби, будь ласка, фото напів собаки, напів вулкана, так само, як, наприклад, Бр-бр Патапім або Шимпанзині Бананіні. Класно, вона вам щось відповідає. Ну, не обов'язково, як у мене. Звісно, це щось не дуже. Я хотіла зробити, типа, що вулкані там якось тут собака. Ну, я, коротше, попрошу її потім переробити, ну ви так само можете зробити. Всім пока, до наступного відосика.